Вітаю, мої творчі любителі акварелі. Сьогодні у мене відео, знаєте, от як відео нашого часу, тому що світла немає, не можу включити лампи, користуюся денним світлом з вікна. Добре, що сьогодні воно просто надзвичайне якесь. І що я роблю? Я вже накидала, намалювала так злегка наш мандарин, намалювала, змочила папір і хочу максимально швидко намалювати цю роботу, тому що світла немає, наша реальність, і хочеться швидко, якісно. Хоча насправді сюжет досить складний. Думаю, та щас я швиденько мандаринку намалюю. Але потім задумалась і розумію, що та швидко не вийде, тому що дуже в мене тут складне світло. Завжди, коли малюєш з натури, бачиш насправді більше, ніж на референсі. На референсі це був би просто звичайний такий якийсь звичайні оранжеві кольори, а тут їх більше. Зараз роблю такий підмальовочок, ті самі світлі участки, скажімо так, накидала, промалювала, зараз десь протру білі прожилки. Я розумію, що все воно не протреться, але десь так злегка хочеться мені отут зробити. Так. Ви, будь ласочка, мені в коментарях пишіть, що б хотіли, щоб я написала наступного разу, які теми, що вас цікавить, і я буду робити такі відео. Так, а зараз беру оранжевий, який би мені здавався, що він основний, і десь буду починати. Так, тут можна трошечки протерти, додати жовтого сюди. Це все тут є. Ох, ці малювання з натури, ох, воно і захоплює.
Так, а як у вас, пишіть настрій, як уже мандаринів наїлись? Так. Отут буде тінь така густа, мені її треба буде зробити. Я додам кобальту до оранжевого. Хочеться, знаєте, так, ніби а-ля пріма це все написати, але я не впевнена, що встигну, тому що на сонці папір сохне швидше. Так, це є. Тут у мене така шкірка з внутрішньої сторони. Хочеться передати її таку фактурність. Вона дуже фактурна там така. Залишаю поки що. Так, попрацюю над апельсином, над основним. Додаю, напевно. О, я розумію якість картинки, тому що все отут в тіні, я навпроти вікна, і моя натура навпроти вікна. І все так надто, надто, надто якесь засвічене, чи я навіть не знаю, як сказати. Так, роблю такі рухи в мене зараз, щоб передати оці різні прожилки. Угу, є. Так, з цього боку красивий такий він у мене, цей мандаринчик.
Коли малюємо такі кулясті форми, треба, знаєте, зберегти оцю таку грань, розуміючи, що нам треба і передати і кулястість, але в той же час і передати фактуру, і це все залишити цілісним. Я тихенько обходжу шкурку, залишаю там світлу частинку, нібито шкірка така, хочеться передати її товщину. Розмиваю десь, ну, як завжди я працюю, десь розмиваю, це передає також оцю ребристість, горбистість мандаринової шкірки. Додаю десь тіней, проходжу знову ж таки по самій м'якоті, переходжу на дольку. Спочатку я її змочила, а далі вже оранжевим кольором замальовую всю її і буду більш насиченим кольором уже промальовувати оці соковиті, ну, на дольки такі штучки. Навіть не знаю, як їх сказати, як їх назвати. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Ви бачите, що у мене вийшло, що така більш уже натуралістична мандаринка. Тепер у мене шкірка. Просто шкірка, от ви поспостерігайте, яка вона така чудна, рвана зсередини. Хочеться, ніби ж так вона біла, але ж вона у нас в тіні. На неї зараз падає тінь від мандарину, від шкірки, який там поруч. Я її прописала так через лаванду. І взагалі я буду тінь писати таку лавандову, фіолетовий, там я додаю сієну палену і пишу тінь. Я змочила ще раз папір і просто такими рухами обережно, щоб не зайти, не залізти ні до мандарину, ні до шкірок, щоб воно там нічого зайве не потекло. Не хочеться мені, щоб там щось змішувалося. Все-таки хочеться залишити чистий колір наших смаколиків. Ну, а також я вас попрошу підписатися на мій канал, поставити вподобайки, дзвіночки, якщо ви ще цього не зробили. Також пишіть коментарі, чи цікава вам така тема, чи любите ви мандарини, чи може намалювати ще щось, бо у мене вже є лимонна історія. Якщо хочете, то, звичайно, переходьте, дивіться це в попередніх відео. Весь фон також я так злегка замальовую, десь даю більше кольору, десь менше. А ще всю цю красу я присолила. Так, сіль зробить свій такий, знаєте, якісь дива, десь воно так все чудно розпливеться, зробить фактурність таку, якусь морозну історію. Але що буде в кінці, я не знаю. Сіль такий, це, знаєте, непредсказуємий матеріал. І зараз мені хочеться зробити ще такий рефлекс від наших цитринок. Десь поряд просто я такими мазками густої фарби роблю ніби, ну, це є рефлекс, і мені хотілося ще передати, наче це воно та соковитість потекла. Потекла на папір, розтеклась, і ми маємо те, що є. Тепер буду прописувати, знову змішую там кобальт, змішую оранжевий, у мене такий колір темний, насичений, густий, і я буду прописувати прожилки. Не всі, а тільки там, де затінена частина, тонесенько, обережно, тому що зайвий рух і вже буде не тонка лінія якоїсь там прожилки, а така якась грязюка. Ну, це вже, знаєте, така конкретизація більш роботи. Залишила цей етап, додаю вохри, додаю лаванди і проходжусь також по тіням. Розумію, що світло змінюється, хмарка набігла, трошки затінила мені. І взагалі на протязі, поки намалюю цей, ну, сказати, натюрморт, це дуже таке голосно. Ну, поки намалюю цю натуру, світло зміниться, навіть ви це помітите. Так, обережненько біля По краєчку проходжу, щоб не залізти на товщину шкірки, щоб залишити світлі місця світлими. І ось так, таким чином, потихеньку все це діло затемняється. Так. На жаль, в 10 хвилин я не вклалася, все-таки робота така трошки кропітка, тому прискорювати відео теж не захотіла, і вирізати щось, тому що, мені здається, ну, добре, коли така чесна робота і розумієш, скільки це реально малювати, тому що коли так кажуть, ой, та там все просто, раз-раз і готово, то, на жаль, ну, не буває раз-раз і готово, всі ж ми дорослі люди, всі ми це розуміємо. І дуже розочаровуємося, коли, ну, мені так здається, що це якось трошки засмучує, коли на Ютубі бачиш, що все так легко, просто, а починаєш робити це саме, воно якось так, воно зовсім не виходить. Тому я вирішила в цьому відео нічого не відрізати, не підрізати, а от так, як я роблю, так ви це й бачите. Додаю також темного, але обережно, щоб, ну, як я казала, так, щоб не затемнити те, що повинно лишитися світлим. Пензлик у мене цей такий досить універсальний, в нього можна малювати, щоб і тоненький кінчик був, тому багато пензлів не використовую. Десь просто тицнула і готово. Так. Якщо ви будете малювати теж по цьому уроку мандарини, і у вас є Інстаграм, то, будь ласка, відмічайте мене, було б дуже цікаво подивитися, що у вас вийшло. А ще, мені здається, я скоро вам зможу щось запропонувати цікавеньке, ще більше корисного. Тож обов'язково слідкуйте за новинами. Підписуйтесь на Інстаграм, там більше про акварель, більше спілкуємося з вами. І тепер я прописую шкірку зсередини. Така вона там в тіні.
На неї добре рефлексує мандарин, тому такий досить оранжевий колір. Знову ж таки темним десь якісь більш затемнені деталі. І робота наша з вами така кропітка, але цікава. Уже, мені здається, починає щось вимальовуватися. Я розумію, можуть бути такі відчуття, ніби безвихідь. Розумієш, що нічого не виходить. А як то все виправить, хто зна. І от в цей момент просто дуже часто треба просто продовжувати. Ну, звичайно, про це я розповідаю більше на своїх курсах, підтримую, люблю підтримувати своїх дівчат, які зі мною малюють. І я покроково пояснюю, що за чим і на якому етапі, на що потрібно звертати увагу. Тож, якщо вам відгукується моя манера говорити, манера показувати, то пишіть мені в особисті. Я думаю, мені є вам що запропонувати, щоб малювати разом. Так, і десь якісь мої доторки до мандаринки. Доторки легкі, здається, що там одним мазочком щось роблю. Ну, в якійсь мірі так і є. Головне намішати потрібний колір. І тепер тонким пензлем десь щось буду додавати. Завжди, ну, тонкий пензлик – це вже моя така виручалочка в кінці. Ну, звичайно ж, бувають різні формати і різні задачі, які потрібно намалювати. Але зараз, щоб передати товщину шкірки, я взяла тонкий пензлик і прописую, тому що, знаєте, десь якісь такі просто рухи, якісь такі ніби потицять, щоб передати рельєфність, товщину. А це все робиться завдяки тіні. Гра світла й тіні і чудово все передає нам. От така шкарлупка у нас вийшла. Трошечки навколо додаю.
Додаю рельєфчику на шкірку, додаю рельєфчику на м'якоті, на дольках. Це передає об'єм. І так мандарин уже стає цілісним і схожим саме на мандарин, а не на якийсь там шарик. Не просто якась ненормальна куля якась. Взагалі, коли малюєш з фото, це простіше, тому що малювання з натури додає дуже багато кольорів. Ну, я люблю малювати з натури, але там скільки кольорів, там скільки рефлексів, скільки всього треба намішати. І хочеться то все намішати, але розумію, що чим більше буде кольору, тим важче те все об'єднати. Тому дивлюсь так собі, знаєте, через примружені очі, щоб картинка була ціліснішою, щоб було менше напівтонів якихось. Тим часом папір почав підсихати, почав карьожитись. Чесно, я вже не люблю, я не люблю доводити папір до того стану, коли він починає карьожитися. Зазвичай я завершую малювати от тут якраз в цей момент, коли є отакі хвильки на папері. Для мене це вже, знаєте, знак того, що я затягнула, що я довго малюю, що треба закінчувати, тому що, ну, звичайно, на мандарині, ну, малюєш його та й все, а коли це портрет, оці збрижі дуже роблять такий, іскажають, дуже спотворюють пропорції, схожість, і малюєш і не завжди розумієш, чи в правильному руслі дієш, чи ні. Так, робота вже майже готова. Хочеться десь щось, якихось деталей. Зараз намішаю ще лаванди з оранжевим. І ще затіню, зроблю більші тіні, щоб контраст був.
І ось зразу шкірка хоп, і ніби вилізла вона сюди наверх. Стала наскільки білішою, яскравішою. Ось так. Потрошку, потрошку, десь щось розмиваю. І готово. Тож, хто не підписався, я вас прошу, підписуйтесь, тому що люблю робити такі якісь відео, люблю, щоб вам було цікаво, тому пишіть в коментарях, що б хотіли, щоб я намалювала наступного разу, чи може щось підсказала, щось прокоментувала, те, що я зараз не зробила. І я думаю, що зараз, зараз і роботу пора завершувати. Тож, до зустрічі в наступних відео. І зараз буквально там 2 хвилинки чи хвилинку, ще пару штришочків, десь розмить, десь залишить, і все. Тож, чекаю на ваші коментарі, вони, якщо чесно, мене надихають. Обіймаю. Миру, добра і всього найкращого.